Історичні паралелі часто допомагають нам зрозуміти сучасність, але сьогодні ми розглянемо випадок, коли такі порівняння можуть бути не просто помилковими, а й небезпечними.
Хм. Ви маєте на увазі спроби порівняти римську окупацію Юдеї з сучасною російською агресією проти України?
Саме так. І знаєте, що найцікавіше? Хоча формально в обох випадках йдеться про встановлення контролю однієї держави над територією іншої, але масштаб і характер цих подій разюче відрізняються.
То давайте розберемо, чим саме відрізнялася римська окупація від того, що ми спостерігаємо зараз.
Ну дивіться, у першому столітті нашої ери Рим, попри всю свою жорстокість, мав чітку адміністративну систему. Вони будували дороги, створювали інфраструктуру і, що важливо, давали певну автономію місцевому населенню.
І наскільки я розумію, люди мали відносну свободу пересування, могли зберігати свої релігійні практики.
Так, і це ключовий момент. Навіть у релігійному аспекті була певна толерантність. Згадайте відому фразу Ісуса про кесареве кесарю. Це була своєрідна формула співіснування з владою, хоч і не схвалення гноблення.
А тепер давайте подивимося на те, що відбувається в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Це ж зовсім інша картина.
О, це просто небо і земля. За даними О О Н, лише за перший рік повномасштабного вторгнення було зафіксовано понад сімдесят тисяч випадків воєнних злочинів. Це системне знищення цивільної інфраструктури, масові тортури, викрадення людей.
І що особливо жахливо, це цілеспрямована політика знищення української ідентичності. У Маріуполі, наприклад, було знищено понад дев'яносто відсотків освітніх закладів.
Так, і подивіться на масштаби руйнувань. За оцінками Світового банку, збитки від російської агресії вже перевищили чотириста мільярдів доларів. Це не просто окупація, це спроба тотального знищення.
Тобто ми бачимо принципово різні підходи. Римська адміністративна система проти російської політики випаленої землі?
Саме так. І ще один важливий момент – технології терору. Росія використовує найсучасніші засоби для знищення цивільного населення, при цьому активно застосовуючи пропаганду та дезінформацію.
Ви знаєте, що мене особливо вражає? Масштаби депортації дітей. За офіційними даними, мова йде про тисячі викрадених українських дітей.
І це лише верхівка айсберга.
ООН підтвердила факти примусової русифікації, знищення української мови в школах, заборони українських книжок – це все елементи культурного геноциду, якого просто не могло бути в античні часи.
То виходить, що спроби проводити такі історичні паралелі можуть бути небезпечними?
Абсолютно. Вони можуть призвести до применшення масштабів сучасної трагедії. Римська окупація при всій її жорстокості мала певні правила гри. А те, що ми бачимо зараз, це порушення всіх можливих міжнародних норм.
І, мабуть, найважливіше – це розуміти унікальність кожної історичної ситуації.
Так, і пам'ятати, що сучасна російська агресія – це безпрецедентний виклик для міжнародного права та гуманітарних норм двадцять першого століття. Це не просто окупація, це спроба знищити цілий народ, його культуру, його майбутнє.
То який головний висновок ми можемо зробити з цього порівняння?
Мабуть, найголовніше – це необхідність називати речі своїми іменами. Те, що відбувається зараз в Україні, це не просто окупація, це геноцид, який потребує окремого розгляду та оцінки без спрощених історичних паралелей.